Сьогодні, другого липня, був дуже жаркий день. І під кінець дня збираються величезні хмари. І так виглядає, що буде серйозна гроза. Ось вони тут крутяться над нами. Щось міняються, щось ростуть. Оце прямо над головою. Тут вони з півдня. О, вже чути навіть грозу.
Так, хто сказав, що нема?
Вони. Але
Нехорошо.
ось там голубе небо кусочок. І тут якісь такі дивні арки. Так що метеорологи казали, що буде гроза, і напевно так і буде, і після неї має похолодати. До, до сімнадцяти градусів. З тридцяти одного до сімнадцяти. А із-за вологості відчувалося як ніби сорок.